Буде два робочих місця тут перукарський, стілаж та мийка. А в тому залі буде теж робоче місце одне.
Кристина Лєвда розповідає Суспільному, як облаштує свою перукарню під назвою «Пучок». Розпаковує нове обладнання, гроші на нього отримала в рамках проєкту «Got job» «Карітас-Спес Україна», каже. Це мікрогрант на 99 тисяч гривень.
Мені вдалося заплатити за 2 місяці оренди. Мені вдалося закупити все обладнання. Це робочі місця перукарів, 3 місця, це мийка, це розхідні матеріали, зона очікування, це затрати пішли на вивіску. І також я зробила косметичний ремонт.
Окрім грошей на власну справу, пройшла навчання, як правильно вести бізнес. Кристині 31. Вона з Миколаєва. До повномасштабної війни, розповідає, мала там перукарню. 2 роки тому вимушено переїхала з чоловіком і сином до Вінниці. Нині вона у декретній відпустці, виховує півторарічну доньку Радмілу. Заснувати власний бізнес, каже, хоче, аби реалізувати себе у професії. За освітою жінка – дизайнер зачісок.
Не вистачає досвіду саме до відкриття бізнесу, до формування стратегії бізнесу, щоб він утримався. Тому що відкрити салон, закупити вроде як не дуже важко, але саме оці знання, щоб прорахувати усе, щоб був чіткий план до дій, оце мені не вистачало. І це мені сподобалося, що саме в цього гранта є навчання.
Got job Карітас-Спес Україна – це пілотний проєкт. На Вінниччині він стартував 4 місяці тому, розповідає представниця міжнародної благодійної організації Катерина Васюта. У такий спосіб хочуть допомогти вимушено переміщеним особам знайти роботу або започаткувати власний бізнес.
Основною метою нашого проекту є відновлення до існування тих верств населення, які або опосередковано, або прямо постраждали внаслідок війни.
Також у рамках проєкту надають психосоціальну та кар'єрну підтримки, каже Катерина Васюта. Учасники мають можливість пройти безкоштовне навчання за різними напрямками та освоїти нову професію. Серед таких Марина Зеленяк. Жінка другий місяць навчається на масажистку.
Далі можна переходити, от робити ту саму хвильку на трапеції з переходом на шию.
Марина з Херсонщини розповідає, працювала в заповіднику Асканія Нова лаборанткою. На початку повномасштабного вторгнення з родиною переїхала до Вінниці.
Це була глибока-глибока окупація. До нас три рази приходили, освобождали нас від усього. Дітей ми правдами і неправдами вивезли. Там уже не можна було залишуватися.
Коли почула про проєкт, вирішила і собі спробувати щось нове.
Я Попробувала, мені понравилось. Я хочу допомагати нашим військовим в реабілітації, масажем.
Перекваліфікацію в рамках проєкту пройшли 10 осіб, каже Катерина Васюта. Навчання тривають від 2 тижнів до 3 місяців.
Проходять навчання такі спеціальності, як майстри масажу, майстри б'юті-сфери. Ось також це кондитерська галузь, тобто різні і робітничі професії зараз. Це можливість і IT напрямку, підвищення кваліфікації, а також початку навчання з нуля.
За 4 місяці реалізації проєкту вдалося працевлаштувати 10 людей, говорить директор релігійної місії «Карітас-Спес Вінниця» Євген Маркевич. Окрім вимушено переміщених, до проєкту долучилися і місцеві.
З місцевих це особи, які не мають дохід більше, ніж 5400 на одну особу, або ті, які опосередковано постраждали внаслідок війни.
Загалом учасниками проєкту на Вінниччині стало 100 людей. Реалізовуватимуть його до липня. Наталя Колодій, Дмитро Боднюк, Вадим Наумчак, Суспільне новини Вінниця.